Стосується власників чотирилапих друзів, алабаї, нападники у цій ситуації. Давайте вам розповімо, що сталося. На кадрах зараз дуже вразлива ситуація, тому це і вразливі кадри. Будь ласка, якщо вас це психологічно може вразити, не дивіться. Алабаї напали у Дрогобичі, два агресивні пси без намордників бігали вулицями міста та погризли кількох собак одразу. Одна із жертв загинула, декілька у важкому стані у ветклініці. Собаки, які гуляли без господаря і намордників, накинулися на двох малих собак, яких жінка вигулювала на повідку. Алабаї схопили малюків за шию, зірвали з повідку і втекли з ними геть. Поліцейським довелося підстрелити одного з алабаїв, коли той кидався на людей на вулиці Пилипа Орлика. Виявилося, що алабаї належать скандальному бізнесмену з неоднозначною репутацією Миколі Лагодичу. Наступного дня після інциденту чоловік підтвердив, що це були його алабаї, та записав відеозвернення, у якому просить людей надати йому контакти потерпілих, аби компенсувати їм моральну шкоду.
Хотів би попросити вас допомоги. З приводу вчорашнього інциденту постарала, потерпіла старенька жіночка, її собака, можливо, ще якісь люди, можливо, ще якісь собаки. Всі, хто має їх адреси, може телефони, ну, будь-який контакт для того, щоб я з ними зустрівся, в першу чергу вибачився і компенсував всі їх моральні втрати. Хоча грошима, звичайно, це не компенсуєш.